Вітаю вас, дорогі друзі, і ви знову на каналі BOMOND точка ю а. З вами знову я, Артем, і сьогодні хочу познайомити вас з дуже крутим брендом. І для цього ми з вами будемо переміщатися в Данію, звідки родом і сам бренд Mums With Love. Засновниця Карін Лассен дуже довго шукала дуже якісні а, засоби, які б відображали простоту в використанні і а, мали безпечний склад і були прості в використанні, а також мали цікавий, привабливий і е, стильний дизайн. Всі продукти розробляються і е, виробляються в Данії з високими стандартами про турботу про навколишнє середовище. Упаковка виготовлена з екологічно чистих і перероблених матеріалів. Слово «мама» е, в перекладі з датського означає щось надзвичайне, смачне і дуже-дуже приємне. Mums With Love – це новий і унікальний асортимент з лаконічним красивим дизайном, який відповідає всім вимогам принципу стійкості, відповідальності і прозорості. Догляд сертифікований Nordic Swan, Ecolabel і Vegan Trend Mark і, звичайно ж, не містить ароматизаторів. Заходьте в наші магазини і знайомтеся з цим дуже класним і якісним брендом. Ставте вподобайку під цим відео і напишіть в коментарях, чи встигли ви вже спробувати цей класний датський бренд. Бувайте!